Останнім часом ДНРовці почали використовувати арту, ну, крупнокаліберні пулемети і використовували чуть ли не кожен день.
Обстріли ведуться із тяжкої техніки, із мінометів, із стрілкотня, із СПГ стріляли, і зенітна установка. Все працювало.
Ось де разорвало. Ну вот это вот разрыв от вчерашней ЗУшки.
Працюють зранку до 8 годин ранку і починають опять потихеньку працювати десь годин з 2, з 3 дня і до 2, до 3 часов ночі. Так, отут по нам були прильоти. Працювали міномети, також застосовували вони РПГ, які модернізують і на заряд РПГ прикручують 82-гу міну. Оце ось вони використовують ось. Це хвостовик від РПГ. От, на нього накручується через переходник 82-га міна і стріляється з РПГ. От. Це ось були прильоти. Це 82-га і також тут була РПГ.
Иногда ходят группы ДРГ, ну, малочисленные, и так осторожно щупают. Самое главное, это самое, надо быть бдительным. И все. Тогда ничего. Бдительным и ответственным. И все. Ніяке ДРГ тебе не возьмет. Сюда подходили метров на 200-150. Ну, если бы мы их не заметили, то, конечно, они подошли бы ближе. Мы просто не позволяем им подходить ближе.
БК хватає. Якщо не хватає, то зразу підвозять. Хватає, відсіч даємо.